Ви знаєте, я взагалі не знаю російських застосунків, от так, щоб вони були чисто російські. Треба розуміти, що це, ну, типу, вкрадене американське програмне забезпечення, яке перероблене під російське. Наразі є дуже багато застосунків, в яких засновниками можуть бути росіяни або люди з російським походженням, або люди з російським громадянством, які можуть навіть не вважати себе росіянами. На жаль, я підкреслюю, на жаль, українці їми користуються, інколи навіть не знаючи, що це росіянські, це не росіянські додатки. От давайте я прикладу приклад росіянського, але де юре не росіянського додатку. Оце, якщо ви знаєте, Авіто є, воно було зареєстровано в Нідерландах, ну, наприклад, да? Тобто формально це голландська компанія, яка зареєстрована в Нідерландах. Ну, така історія. Оця історія глобальна, вона ще більше, ніж історія чисто там компаній з російськими засновниками. От, вони маскуються. І диванне військо, а не наша компанія, створила додаток Hack Your Mom Sofa Warrior, в якому є певний функціонал, що дуже допоможе, на нашу особисту думку, українським користувачам. Він